Загальновідома така істина про те, що дві людини – це два мікросвіти і дві, два, два різних бачення на одну й ту саму подію. Ну, подія відбулася одна й та сама. Можна говорити про якісь такі події, ну, пов'язані, які для нас архіважливі. Ну, наприклад, двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. На думку, наприклад, росіян, це хороша була подія. По там сімдесят з лишнім процентів підтримували війну з Україною. Ну, раніше підтримували, зараз цей процент набагато менше. Для українців це була трагедія, це була агресія. Получається, подія одна й та сама і два абсолютно протилежних позиції відношення. Це все пов'язано з людською природою, і нічого нового тут немає, тому що ми говоримо про те, що в кожного своя правда. Але правди різні, але істина одна, і це істина вічна, це істина вічна, але не кожен же, не кожна людина до неї доходить, до цієї істини. Я зараз говорю про такі доволі глибинні речі, більш такого, знаєте, філософського спрямування, пов'язані з філософією, з вірою, з глибинною вірою, з душею, з духом, з релігійними проявами, з духовними практиками. То ми говоримо про те, що кожна людина неповторна, в кожної людини є свій мікрокосмос, і в кожної людини є бачення. Але не дивлячись на це, є люди, які в своєму баченні стають або дуже близькими, або подібними. І коли це відбувається? Коли ми від протилежного бачення приходимо до спільного бачення. Якщо це не на побутовому рівні, ну, наприклад, <laughs> яке там кулінарне блюдо ми любимо, або які напої ми любимо, бо це дуже примітивний рівень. Якщо ми говоримо про якісь такі філософські світоглядні речі, то все опирається в цінності. У кожної людини є її світогляд. В основі цього світогляду лежать цінності. Ну що значить, от є я, у мене є мій світогляд, і згідно свого світогляду я бачу цю картину світу, цю таку картинку. Є він, у нього є свій світогляд, і він те саме бачить як іншу картину. Знаєте, це як два полотна художника, зовсім різні. То виходить, що у кожної людини є світогляд. Цей світогляд відображається в тому, як ми світ бачимо, яку картину ми бачимо, яку картинку. А все це базується на цінностних орієнтирах, на тому, що в мене всередині. І якщо ці ціннісні орієнтири співпадають, цінності, то співпадає світогляд і співпадає наше бачення картини світу і той чи іншої події. Відповідно, все криється в людських цінностях. І ці цінності, вони, це не ново, я щось говорю. Ці цінності, вони практично одинаково відображені в основних релігіях світу. Ну, наприклад, не вбий, не вкради, не пролюбодій, не бреши. <laughs> Розумієте? Ну, воно ж на поверхні. Але давайте задамо собі питання, а чи живемо ми по ньому? І якщо ми живемо по ньому, то ми знаходимося в цих правильних ціннісних орієнтирах. Відповідно, і наше життя починає гармонізуватися. І ми не просто тоді з нашими духовними однодумцями бачимо одинакову картину світу, одинаково даємо оцінку подіям, наприклад, маємо одинакові, скажімо, <clears throat> ціннісні орієнтири, ми просто тоді живемо в спокої і в гармонії. Тому що ці правильні ціннісні орієнтири, вони не з пальця мною висмоктані, вони є вічні. І якщо я їх в собі знайшов, якщо я їх в собі відкрив, потім я їх співставив з релігійними вченнями і бачу, хм, виявляється, християнство про це говорить, мусульмани про це говорять, буддизм про це говорить, вірні Крішни про це саме говорять. Вони називають різними словами, але одне й те саме. Одне й те саме. І якщо ми стаємо от на шлях оцих, дотримання цих вічних цінностей, то це вічне. Це те, що було, є і буде. Але не всі люди в собі це відкрили. А ті люди, які відкрили, вони стають дуже подібними в дійсності. Вони можуть говорити різними мовами, <laughs> можуть мати різний колір шкіри, але вони дуже швидко і дуже швидко розуміють один одного. Бо в них якби оцей стержень, ну, дуже подібний або повністю одинаковий. Це доволі комфортний стан, тому що в кінцевому результаті він приводить до того, що оці буремні тривоги зовнішнього світу заспокоюються. І це, знаєте, якби як так можна порівняти, це, знаєте, як море або штормить в зовнішньому світі, або є штиль. Так от і те, про що я говорю, якщо людина відкрила в собі ці вічні Божі духовні цінності, про які я говорив, то тоді вже ніяке море не штормить. Тоді ми маємо оцей стержень всередині. Цей стержень дозволяє нам мати дуже сильну, дуже таку потужну віру в Творця, в себе, віру в інших людей і віру в хороший сценарій розвитку майбутнього. Взагалі-то, я думаю, що це пов'язано з майбутнім. І таким людям набагато простіше і комфортніше жити, тому що в їхній душі є спокій. Там немає якихось таких, знаєте, суперпотужних емоцій, суперпотужних хвилювань, переживань за події зовнішнього світу. Да, ми їх бачимо, ми їх фіксуємо, ми їх оцінюємо, але саме основне, ми їх розуміємо. І ми розуміємо їхні причини, і розуміємо, що все це є певними наслідками. Що якщо взяти всі ті негативні речі на землі, які відбуваються, ну, наприклад, глобальні кризи, війнавукраїні, зміна клімату, озонові дири, наприклад, тема бідності, тема інфекційних хвороб, зокрема коронавірусу і багато інших, багато інших криз, багато, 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 то всі кризи різні, але вони зводяться до однієї першопричини. Якраз того, про що я говорю. А першопричина полягає в тому, що людство збилося з е, вірної парадигми розвитку. Вірна парадигма розвитку, по якому має йти людство і цивілізація, це духовна парадигма розвитку, де є в першу чергу духовні цінності, вічні цінності, Божі цінності, і є матеріальні цінності. Ніхто ж не відміняє матеріальне. В якій парадигмі ми зараз живемо? Ми живемо зараз в матеріальній парадигмі, де духовне, по суті, мінімізовано або взагалі відсутнє, де суцільна деградація, де суцільні конфлікти, де, скажімо, світом править, правлять гроші і тільки матеріальні цінності, ну і це дорога в нікуди в дійсності. То ми говоримо, скажімо, не просто про різних людей, ми говоримо про те, що у всьому світі є дві різні парадигми розвитку. І зараз домінує неправильна, і всі проблеми, і всі катастрофи, всі катаклізми, які ми бачимо, це наслідки цієї неправильної. Якщо ми хочемо зберегти життя на землі і жити в мирі, процвітанні, гармонії, в здоров'ї, душевному і духовному, треба людям міняти парадигму розвитку. Людству взагалі, народам в тому числі і кожному з нас зокрема, якраз віднайти в собі оте вічне, отой вічний стержень, який від Духа Святого нам був даний Творцем, який живе в нашій душі і який є в кожного, але його треба відкрити. І тоді наступить і гармонія, і любов, і милосердя, і спокій, і спокійне реагування на зовнішні виклики. Дякую.